Чого ви взагалі вирішили використовувати штучний інтелект в бізнесі, де, ну, можна було подумати, де в вашому бізнесі можна використати штучний інтелект?
Да, это правда. А, потому что а, у нас э, идут записи. Вот. Идут записи, и человек, э, когда записывается к нам в клинику, он типа долго общается, рассказывает про свою болезнь, возможно, какие-то причины, почему выпадают волосы. И это очень долго. Иногда это бывает в воскресенье, в субботу, то есть ночью. И мы решили сделать так, чтобы мы как бы эффективно, быстро, круто отвечали всегда. Для этого мы внедряем очень крутую аишку, на которую мы потратили много времени, много денег, чтобы ее внедрить. Она еще не полноценно работает, но будет скоро очень круто работать. То есть она э, пока что в таком тестовом режиме обучается потихоньку, с каждым разом, с каждым общением она становится лучше.
Ну, це насправді дуже класна ідея, того що по факту в тебе виходить працівник, який працює цілодобово. Ну, ей ай насправді дуже класна штука, ми теж зараз починаємо використовувати його в різних моментах.
Да.
Наприклад, в нас там є служба підтримки, служба комунікації з клієнтами, і вони, наприклад, можуть роз, розширити повідомлення, знаєш, зробити його більш, там, не знаю, гарно оформленим з допомогою ей ай-шки. Чи, наприклад, ми на YouTube, коли викладаємо відео, то замість того, щоб робити тайм-коди, слухати, знаєш, повністю все відео і прописувати вручну тайм-коди, вже зараз ця ей ай-шка може допомогти робити.
Угу.
Але, от, наприклад, спілкування мені ще було трохи сикотно, знаєш, віддавати спілкування.
Расскажи про опыт с нашей компанией.
Ну, перше, до речі, що був досвід, ти мені сказав, напиши, я написав. І вона ще не знала, що ви в Варшаві. Потім вже вона адаптувалася, запропонувала мені там онлайн і так далі. Ну, був класний варіант, що вона каже, окей, якщо ви там е- не в Україні, давайте тоді онлайн домовимося. Запропонувала мені там різні дати. І коли там я почав тролити і писати дати, що давай там, типу, тридцять першого дванадцятого.
Мне кидали, мне кидали скриншот, да, тридцать первого двенадцатого, она тебя хотела записать, да, или ты хотел?
Ні-ні, я кажу, давай. Вона каже, на які дати вам пасує? Я кажу, там тридцять перше дванадцятого, знаєш, там, чи перше нуль п'яте, там, на майські.
Угу.
Вона, ну, не можу я на ці дні вас записати. Але, каже, там, типу, мені за якийсь час можу вас записати там тоді-то, тоді-то. І мені все сподобалося, що вона мені, по-моєму, завчора написала, чи коли написала, а давайте ми вас запишемо ще, типу, в цьому році. Ще, типу, рішила дожать.
Угу.
Так що до продажі теж вже починає робити ваша аїшка.
А ты знаешь, почему она, кстати, долго отвечает? И нади... Ну, то есть она не моментально отвечает, это специально делается для того, чтобы человек не понимал, что это аишка, а это настоящий человек пишет. То есть он делает перерывы, иногда даже по пятнадцать-двадцать минут не отвечает специально, чтобы, ну, ты думал, что это настоящий человек.
Ну, да, але ви ж хотіли, щоб ви з клієнтами спілкувалися моментально, і вийде, що якщо тобі хтось пише, він ж не буде двадцять хвилин чекати, поки йому відпишуть.
Не, ну, в зависимости от ситуации, да, то есть если, представь, там моментально идет, ну, как в Монобанке, например, да, ты пишешь, и ты же понимаешь, что там, типа, он тебе моментальный ответ дает, да, ты понимаешь, что, ну, так быстро человек напечатать не мог.
Угу.
А, тут он как бы вот это идет время, чтобы он якобы печатал, ну, максимально сделать так, чтобы было ощущение того, что ты общаешься с человеком.
До речі, знаєш, які ще сервіси такі цікаві, які можна використовувати, коли ти робиш е, свій ей ай-портрет. Ти знімаєш відео. Знаєш про цей сервіс?
Не.
Знімаєш відео, так як ми зараз з тобою сидимо на камеру, знімаєш там, не знаю, п'ятихвилинне відео. Любий текст ти проговорюєш, воно це все сканує, і потім ти в нього загружаєш текст, просто вже текстом, і він, використовуючи твій аватар, навіть типу, синхронізацію губ, всього, твоїм же ж голосом, ти можеш робити інше відео.
Мгм.
Тобто, по факту, ти можеш віддати вже навіть запис відео на роботу свого аватара онлайн.
Прикольно.
Ну, я пробував, поки що, поки що там в мене є там зауваження, але, якщо чесно, найбільший фактор, знаєш, який був мені, що, що воно працює? Я зробив так відео і відправив його батькам.
Они не поняли.
І вони не зрозуміли. Я такий, ну все, значить, значить,
Ну да. Ну, это логично, что они не поняли. Да, кстати, на таком можно. Хорошая идея.
бо страховку, коротше, треба е- продовжити.
Бля, у меня столько штрафов за эти страховки было за все время, ты не представляешь. Все же учимся на ошибках.
Проблема в тому, що дорого на своїх помилках вчитися.
Ну, ну а что?
Я би купив би роботу додому.
Что моего ребенка будет нянчить э, робот.
Ти ще й релігійна людина, правда?
Я исповедую ислам, я мусульманин, я там сколько, сколько там жил, там вот даже после войны мы там восемь месяцев там, или шесть месяцев там пожили. М, Вообще не ел мясо, вообще.
Бо страховку, коротше, треба е- продовжити.
Бля, у меня столько штрафов за эти страховки было за все время, ты не представляешь. Короче, у меня этих штрафов уже миллион просто было. Мы уже просим, м, пожалуйста, разбейте нам его хотя бы на двенадцать частей, потому что м, так мы уже вообще э, разоримся, знаешь.
Ну, це на фірму, да, виходить, вони приходять?
Да.
А через що? Через те, що ви забуваєте оплачувати страховки, чи через що?
М, Да, да, просто забываем э, вовремя либо продлить, либо там где-то наш страховщик неправильно внес какую-то букву в ВИН-коде, все, оно идет, типа, допустим, вместо О ноль, например, да, все, оно идет неправильно, а, это считает, что, как эта служба называется, U F G, да, которая штрафы выписывает.
Угу. Угу. Фонд страхування.
Да, они считают, что страховки не было, и все, выписывают тебе штраф за то, что у тебя ее не было.
Ну, візьміть, підіть шляхом діджиталізації, бо в одному бізнесі в тебе аїшка, а в іншому в тебе треба зробити табличку.
Да, да. Ром, все же учимся на ошибках, понимаешь, по чуть-чуть мы э, с таблиц переходим на что с бумажек, на, сначала на бумажках, в заметках писали, напоминалки ставили, что надо продлить страховку, потом таблицы, ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну, в своих же ошибках учимся. Ну, дорого, ну, блин, а что?
Ну, дорого, да, от проблема в тому, що дорого на своїх помилках вчитися.
Ну, ну, а что делать?
Наприклад, можна брати людей на роботу, які будуть получати більшу зарплату, але будуть більш відповідальні, наприклад.
А, не всегда, не всегда это хорошая идея, потому что человеческий фактор все равно надо убирать с этой всей э, цепочки.
Угу. Ти, коротше, за автоматизацію, за діджиталізацію.
Ну да, потому что, ну, человек может пропустить. А тут, типа, блин, надо, надо делать так, чтобы это было менее э, человеческого фактора. Потому что любой человек на любой зарплате мог бы это пропустить. Ну, типа, продлить страховку, например, да, в моем случае. И всё.
Ну, окей. Ну, в цих факторах, да. Але, наприклад, як ти ставишся до того, що чоловічий фактор зараз забирають, наприклад, з водіїв таксі?
Такси, да, я это хотел сказать, что прикольно, прикольно. Ну, типа, для кого-то прикольно, возможно, для кого-то не прикольно, что рабочая сила теряется, но... Но, блин, жабки сейчас тоже работают уже без, э, без продавцов, понимаешь? И прикольно, что можешь в любое время суток прийти и купить себе водичку.
Ну, да.
Вот.
До речі, ти знаєш, що Amazon такий магазин теж запустив?
Так они же первые запускают.
Да, але прикол в іншому, що жабка тут е, тобі зробила це насправді за допомогою аїшки, а Amazon, знаєш, в чому був скандал?
Не.
Що виявилося, що вони так спішили, щоб це швидко зробити, що в них не вистачило часу, щоб написати софт, і вони тільки камери поставили, а далі в Індії сиділи індуси і набирали ці е, продажі.
Я что-то слышал такое, да. Ну, смотри, э, вообще мне до сих пор не очень понятно, как эта система вся работает.
Дивись, там є просто дуже багато камер під різними ракурсами.
Лазерами, которые бьют. Не, я думаю, что там стоит лазер на каждой камере, которая бьют просто в каждый объект, и они по весу понимают, что человек поднял, что положил. И, короче, как-то не так это все, типа, соединяют. Но как оно в целом работает, мне не очень понятно.
Ну, в Амазоні сиділи індуси за камерою, набирали, розумієш?
Ну да, ну да, как бы по-другому. Я не знаю, как делает Жабка, но они молодцы, что до этого дошли, потому что идея крутая.
Це ж, до речі, найбільша франшиза в Європі взагалі. Вони мають найбільше проданих франшизних точок.
Ну, что-то недавно у них же какая-то вообще э, на I P O-шке, то, что они, да, э, вышли намного ниже ожидаемого.
Ну, да, того, що в них же ж, по факту, дуже така підла бізнес-модель. Вони заробляють не на продажі продуктів, а на продажі продуктів своїм власникам франшизи.
Угу.
Тобто вони купляють від виробників продукцію і перепродають її тим, хто купив у них франшизу. А вони там особливо не мають права більш в інших місцях її закупляти.
Да.
І вони оцю маржинальність велику, знаєш, яка різниця між там виробником і кінцевим продавцем, яку там обично забирають собі там бідронка і так далі, вони по факту її частково в себе забирають і лишають тільки маленьку цю маржинальність для власника цього магазину. Того, ну, така собі бізнес-модель для власника цього магазину. Для жабки, звісно, класна бізнес-модель.
Ну, вообще я слышал, что есть, типа, успешные кейсы Э, у тех, кто купил франшизу «Жабки», но это вроде редкость.
Ну, рідкость, то що в більшості це, типу, самозайнятість, виходить. Якщо ти там сам працюєш, ну то да. Якщо ти починаєш наймати людей, то значна частина цього всього уходить на зарплату, те, про що ми говорили. Того, якщо відкривати, то хіба жабку, де буде камера працювати, аїшка.
Ну да. Не, вообще «Жабка» для меня это вообще супер крутой бизнес, э, который масштабируется невероятным просто масштабом, невероятным э, скоростью. И э, то, как они вообще все сделали, крутое приложение, вот эта идея с не бонусами, а просто то, что работника нету, ну, это, это просто круто.
Бонусами.
Но в одном доме две жабки, как-то они...
Це канібалізм. Це канібалізм, розумієш, того, що вони одна в одну і забирають трафік.
Да, да, возможно, возможно.
Того, що
Кстати, <laughs> интересный факт. Я уже второй год живу в Варшаве, меняю уже третью квартиру, и никогда в моем доме нету жабки. Почему, я не понимаю. Мне всегда в жабку надо ехать. У меня типа по дому, ну, ничего нету. Типа ни одного магазина. А я смотрю, есть дома, в которых три жабки, блин. И я...
зато тебе біля дому є озеро, наприклад.
Да, у меня прикольно. Ну, типа я не где-то под Варшавой, я в Варшаве живу просто. У меня такое.
Ну, бачиш, навіть в мене є вдома жабка біля дому, так що в тебе район там, де люди в жабці не скупляються просто.
Да, представляешь? Возможно.
В тебе там всі на машинах їздять.
Угу.
Ну, на рахунок жабки я зрозумів. А як ти думаєш, як швидко ми дійдемо до того, що, наприклад, Uber, коли появився в Америці, він там через років п'ять появився в Європі, правда?
Да.
А зараз в Америці вже Uber і Tesla, і Uber, вони запускають цих е, таксі без водіїв. Тобто Tesla це теж робить, і Uber.
Я думаю, что пять лет.
П'ять лет теж.
Пять лет, и мы точно придем к тому, что в, в Америке полноценно это работает, потом это перейдет на Европу и потом на весь мир, потому что это точно безопаснее будет, да, то есть он не заснет, он...
Ну, я бачив, наприклад, недавно, ти бачив випадок, коли Tesla їхала, по-моєму, по трасі, там, не знаю, сто сорок кілометрів на годину чи скільки, і перед нею сталася аварія.
Угу.
Не бачив це відео?
Не.
Коротше, на трасі, на автобані е, стається аварія прямо в моменті, і вона реагує і уїжджає, типу, від аварії. Просто я, ну, я би точно не зреагував би так швидко.
Ну вот, я про, про, то, про, про это и говорю, что это более безопасно, сто процентов, да, то есть он не заснет, не отвлечется на телефон, пока будет брать заказ там или еще что-то, поэтому а, они точно доработают. Сейчас, возможно, это не так безопасно, как будет, но я думаю, что идея супер.
Ну, всі технології ж, знаєш, мусять допрацьовуватися, того, що і самольоти падали перші, і так далі.
Ну да, да.
Але, якщо чесно, якби в мене був би вибір, наприклад, мою машину поміняти на підписку, не знаю, там, на скількись там часу, чи просто за якусь адекватну ціну купити підписку, або взагалі просто мати машину, яка сама їздить, вообще супер. Я би вообще би не, не, не страждав би за тим, що я за рулем їжджу.
Да вообще.
Я би собі сидів, е- і машина би їхала, я вирішив би свої справи.
Да, да. Просто тут, знаешь, э, иногда там спешишь, а он только по этому, по правилам ездит, поэтому, ну да.
По правилах. Ну, я ж теж тільки по правилах їжджу. Ну, інколи там, але в основному тільки по правилах. Того мені абсолютно комфортно. Плюс е- Вони ж там пропонують, знаєш, яку ідею, що якщо ти купляєш в них там цю машину з автопілотом, і коли тобі вона не треба, ти її відправляєш, вона, коротше, їздить сама, возить людей, зарабатує тобі.
Да-да-да, так в этом же и прикол этой идеи, что она может сама выехать, поработать, пока ты там у себя на работе сидишь.
Спиш там чи на роботі працюєш, да.
Да. Да, там просто на заднее сиденье люди садятся, себе уходят, садятся, уходят, и он возит людей.
Ну, шикарно, по-моєму.
Идея крутая вообще. Ну, типа, это не обязательно может быть Tesla. Скорее всего, это, я думаю, что это начнется. Хотя, наверное, с Tesla начнется. Я думаю, что это еще и может быть какой-то китайский производитель.
Сто процентів.
Типа какой-то B Y D. А, ну, просто сейчас, не знаю, просто в Америке, думаю, это, скорее всего, будет в Америке, а, но чтобы это было в Америке на китайской машине, это вряд ли. Поэтому, скорее всего, тогда, если это будет в Америке, уже будет Tesla.
Ну, не да, а якщо в нас, то можуть бути вже китайці. Вони скопіюють.
Да, да, китайцы, они причем сделают лучше, доработают э, и дешевле, и более качественно будет.
Ну, я думаю, що майбутнє буде дуже інтересним.
Да, да. Ну, смотри, э, когда-то для нас, типа, э, мы заказывали такси, э, звонили и такие, типа, блин, такси приезжает, прикинь, ты звонишь, тебе смс-ка приходит. А, это, ну, я помню, в школе учился так.
Ні, смс-ки потім почали приходити. Спочатку тобі передзвонювали, потім почалися ці приколи, коли казали там, виходьте без дзвіночка, потім смс-ка, да.
Да, да, да. Мгм. Да, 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 да. Ну, в любом случае, типа, я помню, я в школе учился, и там триста девять, восемьсот три, там еще что-то звонил, приезжало. М, Потом э, появился Уклон, да, украинская компания, которая, ну, скорее всего, скопировала там Uber, но они вообще супер молодцы. То есть украинская компания, которая до сих пор держится в, на рынке Украины, имея Bolt и Uber с такими бюджетами, с которыми они имеют, и они до сих пор в топе, это круто. И они были одни из первых. И ты представляешь, то есть когда-то мы там э, выходили на улицу, ловили такси рукой, а потом такси приезжает к нам. А сейчас уже то, что такси даже к нам по приложению приезжает с водителем, уже типа это обыденность. Э, дальше мы идем к тому, что к нам будет приезжать просто машина.
Ну, я думаю, що вже це могло би бути, просто там ще ж і регуляція, і технологія, і куча інших нюансів, які щоб це дозволило зробити.
Да, ну ты же понимаешь, что да, что в целом и э, э, взять так настолько сильно отрезать человеческий фактор тоже не самая правильная штука. То есть э, людям надо где-то работать. То есть э,
Дивись, ну, знову ж таки, ти з одного боку правий, а з іншого боку, коли була революція машин, коли там почали на станки переходити з ручної роботи, чи коли, наприклад, почали переходити з коней на машини, чи коли, наприклад, були люди, які, знаєш, ходили по Лондону і запалювали фонарі. Ну, чи коли були люди, які, знаєш, наприклад, книжки переписували вручну. Це ж теж все люди, робили люди.
да, ну Ну, смотри, я точно уверен, что мы с тобой застанем этот период, и причем так плотно, поэтому посмотрим, как оно все будет. Я уверен, что люди тоже что-то придумают с этим всем, как работать и где работать. Но точно то, что работы станет меньше с такой вот, э, с, с такой, да, инновациями.
Фізичний.
Ну, заводы, да, все больше переходят на роботов, там уже рестораны есть, в котором официант тебе не вместо официанта приносит тебе, э, я, кстати, в Икее так видел, э, заказываешь, и тебе приносят э, этот,
Да, такий ер ді ді два.
а, ну, типа, типа, типа робот, да, и, ну, все меньше и меньше, но, понятно, сейчас это только начинается, но дальше посмотрим, возможно, дальше это вообще будет масштабно, представляешь, там, э, покупаешь готового робота, открыл ресторан, покупал робота открыл, а, купил, и все.
Я би купив би робота додому, щоб мені він вдома робив би, не знаю, там, готовив, убирав.
Ну да, например, представляешь, и все, и у тебя в квартире чисто, уборка не приезжает, клининга не надо, ну,
Бо це ми з тобою чи з ким говорили, що там з кимось няня живе, і не знаю, чи це ти, чи хтось мені казав, що типу, для тебе це не дуже окей, бо це там чужа людина.
ну да, мне не очень комфортно.
Ну, а прикинь, це був би робот. Ти такий, типу, все, поработала, нажав, пішла в офлайн на зарядку і все.
Да, нажал кнопку. Ну, такой себе няня-робот, да, типа няня нянчит своего.
Ну, зараз роботи, вони ж можуть виглядати взагалі як людина. Ну, типу,
Да не, ну то, что как он выглядит, это такое, ну, не, ну поживем, опять же увидим, я уже ничему не буду удивляться, но то, что моего ребенка будет нянчить э, робот, э, выходить с ним гулять, еще ладно, коляску там взял, пошел гулять во дворе, а то, что он ему будет там памперс менять, представляешь?
а що ні?
Ну, не знаю, посмотрим.
Ну, якщо зараз роботи є, які, наприклад, навіть вміють операції робити, наприклад, роблять там операції хірургічні і так далі.
Угу, есть.
Вже не говорячи про там про ріснички чи ще то, що, що там значить нянчить дитину? Дитина ж не буде знати, чи це жива людина, чи ні.
Ну,
Головне, щоб там тактильно силікон був на ощущення, як шкіра.
ну, не знаю. Не знаю, увидим ли мы уже такое, но, но интересно за этим будет понаблюдать.
Ну, вже ж, якщо подивитись, наприклад, там є там всякі розробки роботів, які дуже схожі на людей, і які, використовуючи вже ей ай, шиїшку, вже теж там можуть з тобою спілкуватися, говорити.
Да, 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 вообще, да, оно еще, оно уже много лет есть такое.
Ну, але воно ще ж розвивається, штучний інтелект, знаєш, дозволяє, щоб можна було говорити, знаєш, там, ти з chatgpt пробував спілкуватися?
Да, оно, да, да.
Ну, отличный собеседник, да?
Кстати, прикольно. Вообще классно. И причем, я тебе скажу больше, я уже чатом G P T э, пользуюсь больше, чем Гуглом. То есть я поиск делаю. Вот недавно у меня день рождения, когда было, я ж алкоголь вообще не пью, не разбираюсь в нем. Приехал в Макро купить вино для своих гостей. Захожу в чат G P T и говорю, э, посоветуй мне хорошее испанское вино. Он мне там дает совет, я смотрю, ряд огромезный, не могу найти это вино.
Ти фоткаєш йому?
А, не, не фоткал, я не смог понять, как туда загрузить фотку.
Угу.
Ну, типа, я думал фотку загрузить. Потом такой смотрю, ага, стенд с аргентинским вином маленький, там я точно себе что найду. И я им пишу: Посоветуй мне, я нахожусь в таком-то супермаркете, посоветуй мне хорошее э, аргентинское вино. Он мне дает хорошую подсказку, я подхожу, о, маленький стенд, нашел себе это вино, положил такой, думаю, представь, в Google я пока.
Да, ти би читав би «Лучшее вина Іспанії на винодельнях під іспанським сонцем».
Да. Да, оно не то бы, а ну, вообще круто, это прикольно, знаешь, типа.
Ще знаєш, коли я розчарувався в пошуку в Гуглі дуже сильно, <clears throat> коли моя сестра якийсь час працювала копірайтером, і вона писала статті на замовлення про теми, які вона по факту взагалі там ніколи не знає. Знаєш, там найкращих п'ять готелів там в Італії. І вона там сідає і пише там найкращі п'ять курортів в Швейцарії.
Мгм.
І людина просто, знаєш, це гарними словами описує, а потім всі це читають, а по факту, ну...
Ну да, думаешь, эксперт какой-то написал.
Да-да-да-да-да. Але, ну, chatgpt там чи інша АІшка, вона насправді теж вимагає контролю. Це теж про що ми говорили, що ти кажеш, треба люди, треба будуть люди, які будуть вміти користуватися АІшкою. Того, що я, наприклад, інколи йому так багато даю задач, що він там не вигрібає і дає мені результат, а я бачу, що він помилився, знаєш.
Да.
Я йому кажу, ні-ні-ні, переділай, він, перепрошую.
Да, я тебе скажу больше. У меня сейчас там брат младший тоже учится, а, ну, в Испании в университете, и, ну, в мое время такого не было. Он э, диссертации, всякие домашние работы делает через chatgpt идеально. Но уже в университете, в европейских вузах они начали выкупать, как понимать, что там что-то пишется не человеком, а чатом G P T.
Угу.
А он теперь придумал фишку. Он закидывает в chatgpt э, свою работу, которую написал же chatgpt, и говорит: перефразируй, сделай так, чтобы в моем университете не поняли, что это написал chatgpt. И у него получается пока что.
Непогано. І, до речі, я бачив сайт, який іменно тільки цим займається. Там, виходить, ти в нього закидаєш текст або відео, яке згенеровано АІшкою, і він його робить більш схожим на людину. Того, що, ну, є спеціальні сайти, які перевіряють, чи текст написаний АІшкою, чи ні, а є вже такі, які роблять так, щоб було схоже на більше на людину.
Ну да. Да.
Но насправді, я думаю, що ми не втратимо свою можливість десь працювати, просто питання буде, чим ми будемо займатися. Може, знаєш, будемо досліджувати, не знаю, або, знаєш, всім будуть дадуть умовний заробіток однаковий, всі будуть получати там гроші щомісяця за те, що вони просто живуть на планеті, а всю роботу будуть робити роботи.
Ну, возможно. Возможно. Ну, я вообще думаю, что, возможно, мы этого уже не увидим с тобой, но когда-то, может быть, мир без границ, без стран, без э, э, всего этого.
Я дуже сумніваюся. Знаєш, я в що більше вірю? Що навряд чи люди зможуть настільки знайти спільну мову, щоб був світ без, без кордонів. Але я там дуже любитель фантастики в своєму часі, був книжки, там фільми, фантастики і так далі. Мені здається, що може бути така історія, що будуть не країни, а будуть корпорації. Того, що, наприклад, там тої самої умовної Тесли, Гугла чи Майкрософта вже е, грошей більше, ніж в деяких країн.
Мгм. Это правда.
Тобто вони по факту можуть за свої гроші, там, за часть свого бюджету купити цілу країну, просто її викупити.
Менеджерить ее правильно.
Да, да, да. А потім, наприклад, там викуплять сусідні країни, знаєш, розширятися.
Мгм.
Навіть не захоплювати, просто там викупляти. І просто на певному етапі, знаєш, там у нас будуть не країни, там Іспанія, Португалія, а там буде Кока-Кола, Пепсі.
Ну да. Да, может быть, кстати. Может быть. Ну, в общем, тому, что э, уже можно не удивляться таким идеям, это уже хороший показатель, знаешь. Раньше на, над этим бы посмеялись. Уже все идем к тому, что удивляться ничему не стоит. Все может быть, абсолютно все. А, посмотрим. Посмотрим жить э, в, в, сегодня мы живем в таком мире, когда вроде вернулись в Средневековье, да, вроде какие-то войны происходят, вроде там кто-то на кого-то нападает, кто-то сильнее давит слабее человека там или страну. А вроде мы идем к тому, что обсуждаем с тобой такие просто невероятные вещи, что а вдруг мы будем вообще жить без паспортов, без стран там и так далее, или ну, корпорации. Посмотрим. Мне кажется, что мы живем такими волнами, да, сейчас пришли обратно к тому, что было когда-то очень давно. Этот период точно пройдем и опять будем жить в цивилизованном мире, потому что сейчас не самое безопасное время.
Ну, згоден з тобою, не хотілося б, знаєш, щоб ми опинилися в ситуації, де е, ми не просто почнемо жити в світі, де є війни, а будемо жити в світі, де є, е, не знаю, там, глобальний якийсь там апокаліпсис, там, ядерна війна і так далі. Того, що, знаєш цю фразу, що там, не знаю, яка там буде е, третя світова війна, але четверта точно вже буде там палками, знаєш, і камнями.
Mm, да.
І сьогодні я їхав на роботу і чув о, подкаст там один, і там вже знову наша там сусідня країна е, грозить ядерною зброєю. І я думаю, блін, ну я надіюсь, просто надіюсь, що ці всі погрози, як три роки вже тривають, далі закінчаться погрозами, а потім думаю, блін, якщо б зараз бабахнуло, то це просто, ну, що робити, да?
Да.
Знаєш, мене вже...
Вроде шутит, а если нет? Вроде блефует, а если нет?
Да, в нас життя вже заплановано, ми там з тобою, знаєш, ходимо, подкасти записуємо, в кафе їмо, подкасти, сауни і так далі.
Угу.
А думаєш, блін, а якщо вдруг аж таке стається, ну, то, типу, світ міняється повністю вверх ногами, ну, і ти кажеш, нічому вже не можна удивлятися, знаєш. Може бути і так, і так.
Да, посмотрим. Ну, смотри, сейчас даже, несмотря на то, что сейчас идут войны, они же идут очень технологичными, то есть э, войны дронами, войны, э, то есть какими-то крутыми спутниками и так далее. Раньше такого не было, то есть сейчас вроде война, э, есть страны, в которых идет, идут войны практически без э, ну, типа, человеческого фактора, без этих танков, без всего, то есть просто дроны между собой там э, друг друга там уничтожают там и так далее, захвачиваются территории, ну типа как в играх.
Да, тільки, тільки дуже ці страшні ігри, а не веселі.
Да, это понятно, это все печально, но как бы маємо, що маємо.